У Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського відкрився різдвяний вернісаж молодих майстрів народного мистецтва. На виставці роботи представили найталановитіші молоді майстри, президентські стипендіати 2014-го та претенденти на стипендію у 2015 році.
Роботи дуже талановитих майстрів, і вони варті уваги, і я думаю, вони поповнять культуру нашої України, збільшать її. От, і це дуже приємно.
Сергій Забора, один зі стипендіатів, представляє на експозиції полтавську вишивку. Чоловік розповідає, в минулому він успішний спортсмен, майстер спорту з дзюдо та самбо. Після тяжких травм спини з'явилося багато вільного часу, так почав вишивати. Сьогодні Сергій дає майстер-класи у школах та університетах, а його роботи користуються попитом не тільки серед українців, а й іноземних послів та навіть шведського короля.
Вишиваю традиційною полтавською вишивкою, тобто ми відновлюємо традиції полтавської вишивки. Це білим по білому, синім на білому, голубим на білому, ну, пастельні тона. Вишиваю муліни нитками, льон, маркізет, ну, всі натуральні тканини. Рушники, жіночі блузи, чоловічі блузи, дитячий одяг.
Претендентка на президентський грант 2015 року Віра Черняк на виставці представляє свої витинанки та ляльки-мотанки. Дівчина вірить, що мотанки приносять в родину дітей, адже коли сама почала цим займатися, завагітніла. Одяг для своїх улюблениць вишиває лише власноруч і зазначає, що на міжнародних виставках це дуже високо цінується.
Намагаюся вишивати теж не просто, що мені захотілося, а щоб це були дійсно народні узори, дійсно, які несуть якусь генетичну пам'ять, дійсно, щоб відновити. Тобто є ляльки, в яких одяг – це відшиті з моєї прабабусі сорочки узори. Є там взагалі давні-давні, тобто сорочки, яким більше 100 років, більше 200 років. Я взагалі цим дуже захоплююся і все збираю. <laughs> Як така, все, що старе, все, що люди намагаються викинути, я все збираю.
У виставці взяли участь 25 майстрів, серед них 15 стипендіатів і 10 претендентів на грант від президента України. Це стипендія, яку переможці будуть отримувати щомісяця протягом 2015 року.